Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео прогуляємося під вишнями, які зараз квітують в штаті Вашингтон. Найпопулярнішою локацією для споглядання сакури є парк університету of Вашингтон, що знаходиться на півночі міста Сіетл, головного міста штату. Тут квітують білі сакури Йосіно, а історії їхнього походження безліч. Найперші згадки про ці дерева датуються тисяча дев'ятсот тридцять шостим роком. В даний час на цій площі налічується двадцять дев'ять вишневих дерев. За ними доглядає головний садівник і його ціла команда. Та давайте краще я вам розповім про філософію споглядання сакури. Квіти є нагадуванням про те, що життя надзвичайно прекрасне, але також трагічно коротке. Вишні квітують недовго щороку. Вони служать візуальним нагадуванням про те, наскільки дорогоцінним і нестабільним є життя. Але споглядання квітів сакури приносить людям радість. Є навіть відома японська традиція ханамі – споглядання вишневого цвіту. Ця традиція є старою і постійною, перші згадки про яку датуються сімсот дев'яносто четвертим роком. З більш широким впливом японського мистецтва та культури в дев'ятнадцятому столітті аудиторія в США та й по всьому світу прийняла сакуру як особливу японську культурну ознаку. І ви лиш подивіться, скільки людей прийшло сюди помилуватися цією красою. Звісно, таке місце не могла пропустити і я для своєї прогулянки. Але тут гарні не тільки вишні, ви лиш подивіться на ці красиві будівлі, які є частиною корпусів університету of Вашингтон. Дуже гарно, чи не так?
А ще мій погляд привернув ось цей кущ з рожевими квітами. Це червона квітуча смородина або ж райпс сангунеум. Ця рослина родом саме з цих земель, тобто північно-західна частина Америки і Канади. І тут я такі кущі бачила на узбіччях доріг. У нас цю рослину бачила в садових центрах, і вона мені дуже подобалась. Єдиним мінусом її є смак плодів. Кажуть, він поганий. А ще тут красуня камелія. Спеціально збільшила екран, щоб роздивитися кожну квіточку. Ну і знов рожеві квіти смородини. А ця доріжка знову нас веде під вишні. Минулого року я гуляла під сакурами в Києві. Там теж є багато місць для споглядання цвітіння вишні. Моїм улюбленим є парк Кіото. Я, до речі, там знімала відео, тому, якщо вам цікаво, можете подивитися. А ще краще приїдьте до Києва і погуляйте тими алеями. Чесно кажучи, нагулявшись під сакурами у нашій столиці, ці сакури здаються вже звичайними, але теж дуже-дуже гарними. На території університету Вашингтон є багато доріжок, куди можна піти прогулятись. А ми давайте підійдемо до магнолій. Теж у минулому році багато гуляла по Києву і споглядала квітування магнолії. Це був мій перший досвід, мені завжди дуже подобалися ці дерева, але у мене були маленькі діти, і в мене просто не було часу ось просто так прийти і споглядати квіти. Тож у минулому році я нагулялася в Києві наповну.
Побачила майже всі парки і ботанічні сади. І знову ж таки скажу, чесно, великої різниці між нашими парками і парками в Штатах я не відчуваю. Але порівнювати теж не хочу. У кожному куточку світу своя краса, своя філософія, і ми повинні любити свою країну і поважати інші. А ми, повільно гуляючи, дійшли до статуї Джорджа Вашингтона. Його вважають засновником Америки, він був першим її президентом і обіймав цей пост два роки поспіль. І ось він тут так велично стоїть і споглядає на своє творіння. Хоча, звісно, таку країну створила не одна людина, а сотні, тисячі, мільйони людей, які хотіли жити краще. Тут ще раз загляну помилуватися магноліями. Дуже люблю ці квіти. До речі, теж вперше їх побачила у ботанічному саду Національного аграрного університету. Я там навчалася на землевпорядника і пішла із подругами до ботанічного саду. І ця квітка мене так вразила, вона мені завжди нагадує мої студентські роки, тому що таких дерев на подвір'ї мого дому не було. А ось біля мого університету вони, так само, як і тут, біля університету Вашингтон, квітують і приносять радість оточуючим. А ще ось ця велетенська секвоя. Ви пам'ятаєте, я показувала вам секвою в Львівському ботанічному саду. Я тоді і не думала, що буду споглядати ці величні дерева на їхній батьківщині. Секвоя родом з Північної Америки.
Тут ось ще якісь гарні квітучі кущі, назву яких я не знаю. А ось на цій алеї теж ростуть сакури, але чомусь вони не квітують. Напевно, якийсь інший сорт. Я, чесно кажучи, сподівалася побачити квітування і цих вишень. Але нічого, споглядаю гарне блакитне небо. До речі, погода тут дуже дощова. І ось такий ясний день – це справжня радість для сіетлівців. Мені здається, чому сьогодні так багато тут людей, хоча це був будній день, але він був єдиним сонячним днем з двох тижнів. Тобто до цього дня і після йшли постійні дощі, і лише сьогодні ясно, гарно. Тому всі кинули свої справи і пішли гуляти, дивитися на цю красу. Чесно кажучи, особливо тут мені подобаються камелії, тому що і сакури, і магнолії я бачила і в Києві. А ось таких камелій велетенських, гарних, і які ростуть у відкритому ґрунті, я побачила вперше лише тут. Ну що ж, а на завершення нашої прогулянки підходимо до фонтану. Він величний, гарний, чи не так? Але за фонтаном мою увагу привернув ще один кущ, який дуже гарно квітує. Тому захотіла наблизитися до нього. Це рододендрон. Дуже люблю ці рослини. Колись теж мріяла їх мати у своєму садку, але все-таки надала перевагу трояндам.
А ось штат Вашингтон і, зокрема, містечко, у якому я живу, має свій національний ботанічний сад рододендронів, тому наступна прогулянка буде там. Тож, якщо вам цікаво, то заходьте на мій канал ще. А я дуже вдячна вам за перегляд. Бувайте до наступних відео. І головне, бережіть себе.